Такої атаки на Херсон ще не було. Рашисти обстріляли сорок чотири населені пункти Херсонщини за останню добу. А самі мешканці Херсона прокинулися від потужних ударів градами по житлових будинках. Також ворог намагався штурмувати в районі Антонівського мосту. Про все це розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Російські військові у досвіта двадцятого грудня обстріляли Херсон. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Знаю, цей ранок був надзвичайно важкий, такої кількості обстрілів ще ніколи не зазнавало наше місто. Однак ми вистоїмо і переможемо. Віримо в наші Збройні Сили. Хочу звернутися до всіх мешканців, а також до керівників О С Б Б. Просимо подавати заявки до районних рад у місті, а також до Херсонської міської військової адміністрації, щоб якнайшвидше ліквідовувати наслідки.
Згодом він уточнив, що обстріл міста триває, є постраждалі цивільні, зафіксовано багато влучань у багатоквартирні житлові будинки. Зокрема, пошкоджено щонайменше п'ять багатоповерхівок, вісім приватних будинків, адмінбудівлю, ліцей. Пізніше Мрочко повідомив про трьох постраждалих та двох людей, які, на жаль, загинули.
У тяжкому стані доправлено до лікарні сімдесят шістирічного херсонця. Він отримав мінно-вибухову травму і уламкове поранення грудної клітини. Ще один чоловік шістдесят три роки ушпиталено з контузією, мінно-вибуховою і закритою черепно-мозковою травмами. Наразі лікарі його обстежують. Третій постраждалий внаслідок ворожого обстрілу Херсона доправлений до лікарні. У сорок четвертого року життя чоловіка вибухова травма і травматична ампутація пальців правої руки. Стало відомо про другого загиблого внаслідок сьогоднішньої атаки рашистів на нашу громаду. Травми, несумісні з життям, отримав сімдесятип'ятирічний чоловік.
Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін розповів, що Херсон перебуває під масованим обстрілом російської артилерії і закликав перебувати в укриттях. Крім того, він заявив про Д Р Г, які пробували просунутися в напрямку Херсона.
Обстріл Херсона та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя триває. Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Наразі відомо про трьох постраждалих, їх доправлено до лікарні, медики вже надають медичну допомогу. Попередньо є один загиблий. Всього за цю добу поранено внаслідок обстрілів семеро людей. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю, евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Вистоїмо!
Прокудін також повідомив, що Р Ф обстріляла сорок чотири населені пункти Херсонщини за останню добу. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дванадцять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Через російську агресію одна людина загинула, ще вісімнадцять дістали поранення. Окупанти влаштували у Херсоні пекло. Вибухи прозвучали у всіх районах обласного центру. Ворог цілеспрямовано атакував саме житлову забудову, соціальну та критичну інфраструктуру. За три роки вперше такий жах. Так, херсонці, житло яких було сьогодні під ударом з боку російських терористів, згадують сьогоднішній ранок. Через масовані російські обстріли на Херсонщині без електропостачання залишилося до шістдесяти тисяч абонентів. Пошкодження об'єктів критичної інфраструктури призвело до знеструмлень споживачів у деяких мікрорайонах міста Херсон. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи, аби щонайшвидше відновити світло у ваших оселях. Вранці двадцятого грудня російська армія намагалася штурмувати правобережжя Херсона. Про це пише також і телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Дві штурмові групи здійснили спроби зайняти район Антонівського мосту під шквальним вогнем артилерії. Наступ не увінчався успіхом, удари групи знищені. У районі Херсона було виявлено купу розвідувальних дронів.
Штурмовые группы в районе Олешек пытаются двигаться ближе к Антохе под прикрытием этого же самого обстрела. Развед. Висят в основном над отрезком от Антохи до Конковского моста. Неожиданностью это не было. По ним работают, идет бой. Больше информации напишу попозже.
Згодом телеграм-канал повідомив, що бій закінчився, особливо не розпочавшись. Зазначається, що кілька днів тому ціла рота двадцять четвертої морської піхоти відмовилася виконувати сьогоднішнє велике в лапках завдання. В результаті залишилися живими. А оці, що плавали біля конки, позапланово полетіли до Кобзона. Обстріл Антонівського мосту тим часом триває, але вже не з такою силою. Російські військові регулярно з різних видів озброєння ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Зокрема, армія Р Ф регулярно атакує деокуповану частину Херсонщини ударними дронами. Раніше голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомляв, що Росія готує масштабний наступ на Херсон. Вже підготовлено триста човнів для перетину річки. Речник Південних сил Української добровольчої армії Сергій Братчук в коментарі T S N ua заявив, що російські війська намагаються захопити річкові острови Дніпра.
Битва, за які, наголошую, триває вже давно. У коментарі Суспільному речник Сил оборони Півдня також додав, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Рашисти залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії, дивізіон яких був перекинутий на Тендрівську і Кінбурнську косу ще на початку осені. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Павло Лакійчук в коментарі T S N ua розповів, що Збройними силами України була сформована Дніпровська флотилія. Таку ж річкову флотилію сформував і ворог, а битви за острови на Дніпрі можна назвати війною спецпризначенців як українських, так і російських. Операція на островах півдня Дніпра є однією з найскладніших форм бойових дій. Причини цього лежать як у фізичній природній місцевості, так і у стратегічному значенні регіону. Річка Дніпро і її розгалуження створюють чисельні водні перепони. Переміщення військових підрозділів і техніки можливо лише за допомогою плавзасобів, що уповільнює темпи операції. Острови зазвичай мають малу площу, низьку рослинність і обмежену інфраструктуру, що ускладнює укриття від обстрілів та авіації противника. Постачання боєприпасів, води, продовольства і медичної допомоги на острови також величезний виклик. Окрім того, є високий ризик втрат при транспортуванні через водні рубежі. А узбережжя та шляхи пересування на островах часто заміновані, що створює ризики навіть для підготовлених військ. А як думаєте ви, чи можуть рашисти знову полізти на Херсон? Напишіть нам у коментарях. Команда T S N ua також висловлює щиру підтримку мужнім та незламним мешканцям Херсонщини. Кожного дня ви змушені жити під ворожими обстрілами та постійним ризиком. Проте навіть у таких складних умовах херсонці демонструють приклади витримки та сили духу. Ваш опір – це символ стійкості всієї України, яка бореться за своє право на мир і незалежність. А у мене наразі все. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше та бути в курсі найважливіших подій першими. До зустрічі!